Більше будемо говорити про те, що відбувається на фронті, із військовим експертом Олегом Ждановим. Він уже доєднався до нас скайпом на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Слава Україні! Раді бачити в ефірі.
Героям слава, вітаю.
Доброго вечора.
Про які успіхи говорить президент на фронті і про які перспективи?
Успіхи, він говорить, на фронті те, що ми впевнено ведемо оборонну операцію. Нам важко, але ми витримуємо той натиск, який сьогодні може чинити на наші війська російська окупаційна армія. Ну а перспективи він говорить про контрнаступ і звільнення наших територій в кордонах 91-го року. Про що він говорив в своєму плані, який він, я так розумію, возив саме Сполучені Штати на затвердження чи погодження.
Так масштабно ви відповіли, я вам скажу, до 91-го року. А оці всі заяви, які лунають з уст і експертів, і з повітряних сил, і сьогодні ж Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні закликав українців бути пильними на свята. На вашу думку, росіяни можуть активізуватися у найближчі дні, особливо після візиту Зеленського до США, а вони полюбляють, коли президент привозить якісь хороші рішення з міжнародного фронту?
На лінії фронту, думаю, що ні, навряд чи у них не вистачає. Крім людського ресурсу, у них на сьогоднішній день резерва фактично немає. Вони не можуть там посилити частинами і підрозділами, які там оснащені сучасною важкою технікою. Ні, вони можуть пригнати там 1000 або 10 тисяч мобілізованих. Це не така суттєва підтримка для військ. От. Так що на фронті ні. А от взагалі в ситуації протистояння збройного, до речі, завтра передодня Великого свята Різдва, яке святкує весь більшість цивілізованого світу. І, до речі, Україна, особливо ну, деякі парафії обласні, я знаю, що вже теж прийняли рішення святкувати Різдво з 24 на 25. До речі, ми його і до 29 року і святкували так, саме так, поки більшовики не видумали оцей нову дату. Тому я думаю, що Росія буде спромагатися нам якомога більше нагадити в плані святкування Різдва. Вони будуть старатися, щоб ми не в церкву пішли, а сиділи в бомбосховищах. Так що 24, 25, я думаю, це дуже і дати імовірного, на мій погляд, масованого ракетного удару по території України.
Ну і допоки наш президент зустрічається з Байденом, Путін з Лукашенком обмінюються візитом один до одного. Так, вони далеко не їздять. Путін з'їздив до Лукашенко, тепер Лукашенко їде до Путіна. Але тим не менше, що розгортається там на білоруському фронті, оці показові переміщення техніки, літаків, якісь несподівані перевірки військ.
Чи основне питання в нас так? Білорусь таки готується напасти або з території Білорусі знову готуються напасти на Україну? Чи це все й досі лякалка?
Я думаю, що це в більшості лякалка. Справа у тому, що Лукашенка з точки зору військової, він робить все, щоб знизити боєздатність власної армії. Він роздає боєприпаси, він роздає техніку, він дозволяє російським вербовщикам вербувати мобілізаційний ресурс в Білорусі, в російську армію, в найманців російської армії. Так що він... А раптова перевірка боєздатності військ, я нагадаю, що Лукашенко її проводить з 24 лютого поточного року, і він, ну, принаймні, попередня перевірка 19 разів він її продовжував.
Там стільки військ нема, скільки в нього раптових перевірок його.
19. Так, до середини серпня він її продовжував. І ми знаємо і настрої в суспільстві білоруському, і знаємо, скільки яких військ сьогодні курсує по території Білорусі. До речі, якщо в березні-квітні там курсували батальйонні тактичні групи, цілі бригади перекидувалися, то сьогодні курсують максимум ротні тактичні групи.
Угу.
Так що кількість зменшується. Що стосується російських військ, то тут просто нам треба бути пильними і треба стежити за їх кількістю. Та кількість, яка є сьогодні, вона не несе прямої загрози вторгнення на нашу територію. Максимум, що вони зможуть, це розвідка боєм на кордоні нашої держави. А ось якщо вони спромогнуться сформувати угруповання там тисяч 50 і більше, от тоді ми будемо з вами обмірковувати плани захисту нашої держави від можливої спроби вторгнення в нашу країну.
Очевидно, про ці цифри говорив і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, коли він називав ймовірні сценарії повторного наступу з території Білорусі. А я нагадаю, він казав про кінець січня або початок березня, от в цей період. І, власне, від чого це залежить, ми вже з'ясували, ви сказали, скільки їм там треба зібрати, але за якими ознаками можна буде розпізнати, що вони от-от вже готові? Крім того, що військо збирається з 50 тисяч.
Ознака дуже проста. Справа в тому, що наша розвідка, ми ж працюємо не самостійно, ми ж працюємо в колективі з нашими партнерами. І, до речі, статус партнера з розширеними можливостями надає нам право на отримання розвідувальної інформації від самого Альянсу. Та НАТО ділиться з нами розвідінформацією. Ну і напряму страни-партнери теж. Так що ми будемо чітко і точно знати, скільки війська, знаходиться і або скільки прибуло на територію Білорусі, і будемо знати, скільки у них техніки. Тут же ж справа у тому, що 50 тисяч може Росія і спромогнеться зібрати, але чого? Маршових рот з гвинтівками на плечі чи з автоматами? Треба ще буде завести туди для них танки, бойові броньовані машини, артилерію, боєприпаси, амуніцію, паливо і все решта. Це приховати в таких масштабах неможливо. Тому ми будемо чітко знати, що угруповання ось-ось сформується, і будемо предприймати міри для того, щоб запобігти можливості прориву нашого кордону.
І знову ж таки, опираючись на це інтерв'ю нашого головнокомандувача, ми можемо бачити таку собі картину можливого плану їхнього наступу на територію України, відкриваючи ще два умовних фронти. Так, йдеться про північний, це можливий наступ, власне, самих росіян через Харківщину і Сумщину, так, і тоді там представляється коло 40 БТГ, так званих батальйонно-тактичних груп, які би мали рухатися як кліщі, так, і вниз спускатися до східного флангу, а білорусі в цей час могли би відправити в район Рівненщини або відрізати від кордону, або взяти під контроль Рівненську АЕС. Як ви вбачаєте такі можливі сценарії і куди би ці удари логічно мали би рухатися? Розуміємо, що там логіки мало в їхніх діях, але ну от з погляду військового професійного, як би воно мало розгортатися?
Ну, я думаю, що цілком логічно таки зробити, відкрити на Волині чи на Рівенщині другий фронт, щоб відтягнути частину військ, а з Харківщини піти на місто Дніпро для того, щоб зімкнутися з військами на Запорізькому напрямку. А з Запорізького напрямку теж піти на Дніпро. Але давайте розмірковувати. Відстань на Харківському напрямку, вона буде сягати більше 250 кілометрів. Це стратегічне завдання, не оперативне, а стратегічне завдання. Для цього завдання потрібно буде найменше то 100-тисячне угруповання. Для, допустимо, Волині чи Рівенщини, ну там може бути для відволікання, як напрямок другого удару, можливо, достатньо буде і 50-70 тисяч військовослужбовців. Але ж їх треба зібрати. Це перше. А друге, от я приведу приклад. Сьогодні за минулу добу на Сумщині була спроба втручання диверсійно-розвідувальної групи на нашу територію. Так ДРГ не ДРГ з кадрових військових, це сили спеціальних операцій Російської Федерації, їх зустріла наша територіальна оборона. Російська ДРГ понесла втрати і відкотилася на територію Російської Федерації. Так що, ну, у нас бойовий досвід набагато більший на сьогоднішній день, чим у Збройних сил Російської Федерації.
Ну і так, щоб закінчити тему з Білоруссю. Лукашенко їде до Путіна. Очевидно, вони будуть домовлятися про якісь ще сценарії. Путін намагатиметься його все-таки схилити, очевидно, до вступу повноцінного у війну. Цього разу білоруси візьмуть участь в, якщо, не дай Бог, таке буде, у сухопутному наступі на територію України. Чи все-таки вдасться знову Лукашенко якось відвиляти від цього?
Ви знаєте, на мій погляд, я думаю, що Лукашенко все ж таки сильніший і хитріший, ніж Путін. Він навіть змусив Путіна приїхати до Мінська, що для Путіна, на мій погляд, є приниженням.
Так Путін просто не має більше куди їхати. Куди йому їхати? Він вже втомився в бункері сидіти.
Ні. Тут справа в тому, одна справа, коли він їде на саміт, допустимо, там в Казахстан чи в Таджикистан, де він там проводиться, це одна справа. А коли він постійно викликає Лукашенка, постійно його намагається нахилити, а потім в кінці кінців все кидає і їде до нього сам. Це, як кажуть, коли гора не йде до Магомета, то Магомет йде до гори. От тут саме такий випадок. Я думаю, що Лукашенко встоїть по двох причинах. Перше, з одного боку, якщо він віддасть наказ на наступ, його збройні сили автоматично переходять під підпорядкування Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, і він стає зайвою фігурою в даному ланцюгі управління. І друге, це білоруське суспільство і сама білоруська армія. Там антивійськові настрої, вони стають все дедалі більшими і ширшими в самій армії і в суспільстві з кожним днем цієї війни.
Ну і що цікавого, його, напевно, ще й заганяють в кут, так, я хочу ще просто додати до питання Білорусі, коли оця загибель загадкова Макея, його містка на захід, показала Лукашенкові, що шляху йому назад ніхто пропонувати не буде. І ще один цікавий факт: в нашій розмові з Сергієм Бульбою він розповів про оці мобілізаційні плани, коли почали проводити приховану мобілізацію в Білорусі, скликати людей на навчання, і коли почали видавати їм зброю, вони так собі подумали, а скільки з цих людей приймали участь у виході на Майдан і спробі повалення Лукашенка з диктаторського крісла, і призупинили цей процес.
Ви знаєте, я вам скажу ще один приклад наведу. Ви абсолютно вірно сказали, він дуже чітко міряє градус у суспільстві і настрой суспільства. А ще є Китай. Справа в тому, що Білорусь повинна Китаю грошей, як я не знаю хто кому, як земля колхозу.
Так що у Лукашенка є куди відступати, в нього є запасний аеродром. Він зараз на сьогоднішній день, уявіть собі картину, ну, вбивають Лукашенка, так? І хто перший доїде до Мінська? А може, Тихановська перша доїде до Мінська? І що тоді буде? І люди знов вийдуть на Майдан, а силовики скажуть, так ми ж завжди були з народом. Вони ж завжди придають ту владу, яка їх спочатку годує, а потім або влада їх придає, або вони владу придають.
Угу.
Так що для Путіна, от Путін завжди каже, або є Путін, є Росія, нема Путіна, нема Росії. Він мріє про таку систему, а Лукашенко таку систему створив. Сьогодні не можна прибрати Лукашенка, тому що ніхто не гарантує розвиток подій в самій Білорусі.
Погано спиться Лукашенко. Цікаво, скільки там охорони під його будинком стоїть.
Може, хай чаю з малиновим варенням собі заварить, як він це любить розповідати.
У нього, не переживайте, у нього КДБ Білорусі працює як на сьогоднішній день, як швейцарські часи. І він постійно...
Та ні, я за нього зовсім не переживаю. Хай спить спокійно, бажано й навічно.
От я би в цьому сенсі даже не порадив би Путіну більше хвилюватися, тому що у нього починається розброд і шатання в його оточенні. І постійно Захід ставить такі умови, коли оточення Путіна починає міркувати, а може здати цього Путіна і зберегти частину капітала чи частину нерухомості, яку воно так чесно накрали в Російській Федерації за роки його перебування при владі. Так що я думаю, що Лукашенко спить набагато кріпше, ніж Путін.
Я собі це пригадав тільки що про чай з малиновим варенням, але був ще дуже цікавий напій, який варто було би Лукашенку запропонувати Путіна. Це чай з новічком, наприклад.
Пане Олеже, повертаючись вже до ситуації на фронтах, те, що відбувається зараз, воно вже залишиться таким до весни, чи все-таки два боки готуються до якихось серйозніших операцій, які все-таки можуть відбутися взимку?
Ні, обидві сторони, і ми, російська сторона, ми готуються до серйозних операцій. І Росія намагається накопичити сили для наступу, а ми намагаємося накопичити сили для контрнаступу. До речі, це те, що казав генерал Залужний в своєму інтерв'ю, що контрнаступальна операція, вона десь там вже визріває в глибинах Генерального штабу Збройних сил України. Но справа у тому, що, ну, бачите, такий парадокс. Ми з вами молимося, щоб зима була теплою, тому що ми можемо замерзнути, так? А для Збройних сил України потрібно, щоб були стійкі морози або тепла, суха погода для того, щоб багнюка висохла, підсохла.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день дуже важко пересування військ на лінії фронту в зоні бойових дій. Це дуже ускладнює ведення самих бойових дій.
Так що я думаю, що для нас є єдиним перепоном це погодні умови на сьогоднішній день для проведення контрнаступальної операції на одному, а можливо і на двох напрямках одночасно. Ну а для Російської Федерації їм було б важливо сьогодні паузу отримати оперативно, тому що вони, як завжди, як вони і не готувалися, у них немає головного чинника, у них немає часу для підготовки. Їм постійно не вистачає часу для того, щоб зібрати резерв, для його навчання, для його озброєння і такого іншого. Але я погоджуюся, що в лютому місяці, я думаю, вони більш-менш будуть готові для проведення наступальної операції. Нам до цього часу треба провести свою операцію. Тоді у нас буде знов перемога.
А те, що вони змінили тактику і атакують більше штурмовими взводами, що це для нас змінює?
Ну, для нас це ускладнює оборону. Причому на сьогоднішній день є інформація, що кількість атак, якщо ми раніше казали там ну 10 атак на добу, да? Сьогодні з'явилися атаки в нічний час доби чи в темний час доби, так вірніше буде сказати. Це говорить про те, що у них з'явилися прилади нічного бачення в достатній кількості. І друга особливість сьогодні, що іноді буває ситуація, коли перша хвиля ще не закінчила атаку, а друга вже починає. Вони намагаються фактично закидати нас тілами. От як в 41-му році більшовики гнали на німецькі кулемети радянських військовослужбовців, радянських солдат, те ж саме сьогодні роблять російські командири.
А те, що вони техніку почали менше використовувати, ну ми робимо такий висновок, судячи із цифр. Це означає, що вони її приберігають на весну, чи в них просто трохи брак із нею?
Чи техніка дорожча за життя їхніх мобілізованих солдатів виходить?
Техніка дорожча сьогодні, техніки не вистачає, вкрай не вистачає. І, до речі, сьогодні білоруський військово-промисловий комплекс працює в повному обсязі, працює на користь Російської Федерації. І тому я думаю, що вони накопичують техніку для резерву, на лютий місяць. А тут, ну що, Путін сказав, що буде ще хвиля в півмільйона, а влітку вони хочуть третю хвилю в мільйон осіб. А взагалі, ну, от дивіться, західні аналітики оцінюють мобресурс Росії десь в 17-18 мільйонів осіб. Шойгу казав в вересні місяці, що вони можуть поставити під ружьо 25 мільйонів. Так чому їм рахувати людей? Навіщо?
Пане Олеже, ви знаєте, ми маємо запитання для вас на замовлення, як у програмі «Вітань». Наша редакторка Катерина Луніна, вона із Луганщини, зараз працює на Львівщині. Ми її не хочемо відпускати на Луганщину, але вона хоче повернутися. Питає у вас, яка там ситуація і коли вона повернеться на Луганщину.
Ну, давайте так. Я тут пошлюсь на нашого головного розвідника, тому що розвідка знає більше всіх, генерала Буданова. І я думаю, що гарячу фазу війни ми реально можемо закінчити влітку наступного року. При умові, якщо наші партнери нададуть нам те озброєння, про яке говорив на прес-конференції Джо Байден. Там тисячі танків, бойових броньованих машин, сотні артилерійських стволів і десятки реактивних систем залпового вогню. Так що я думаю, що 2003 рік цілком може бути закінченням цієї війни. Ну, принаймні її гарячої фази, коли можна буде повернутися, ну, до Луганська, то точно.
І ще би хотіли дізнатися вашу думку про цю реформу з коліс. Так, росіяни, вони які би не були, але у військовій справі хоч щось там розуміють. Так, і вони вирішили проводити реформу з коліс, так виглядає, і запропонували, ну, на погляд, непогані речі для своєї армії. Але як ви оцінюєте можливість їх здійснення? Йдеться про кожну загальновійськову та танкову армію забезпечити змішаною арт-авіадивізією, в якій має бути чисельність вертольотів не менше 80, так? Додатково сформувати 3 управління авіаційних дивізій, 5 артилерійських дивізій, окремі військові округи створити нові і поетапно підвищити оце окреме питання строк призову з 18 до 21 року. Чому так? А також довести Збройні сили до 1,5 мільйона військових і забезпечити кожен навіть маленький підрозділ безпілотними літальними апаратами. Ну, чути це воно дуже амбітно. А наскільки вони про це спроможні і як ви оцінюєте таку реформу з коліс взагалі в плані здійснення її, ну, тактичного можливості?
Я думаю, що це нереалізуєма на сьогоднішній день реформа. Реально. У них, ну, по-перше, у них сьогодні не вистачає озброєння навіть для поповнення втрат. От на відміну того, що було на 24 лютого. Це перше. Друге, те, що така реформа, це фактично докоріння реформа, яка повинна докорінно змінити систему Збройних сил Російської Федерації. Ну, я думаю, що Росія взагалі не спроможна на таку масштабну реформу.
А оця зміна віку призову, вона чому така з 18 до 21?
Це треба фактично Ну, зміна віку призову, тут логіка дуже проста. Справа в тому, що 18 років – це юнак, який ще не сформувався. 21 рік – це вже більш-менш доросла людина, яка, ну, набагато досвідченіша, ніж 18-річний юнак. Тому тут логіка.
Тобто вони розуміють, що їм потрібен якісний боєць, вони починають переходити в інші категорії.
Так. От ви дуже, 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 дуже влучно сказали, що реформа, вона непогана з точки зору теорії розвитку.
Ну так, якщо відійти просто від всіх подій і глянути по розпису.
Але для того, щоб її здійснити, потрібно дуже велике фінансування і дуже велика, я би сказав так, управлінчеська чи політичне бажання її здійснити. Ось що головне.
Угу.
І по дорозі не розікрасти всі виділені кошти.
Треба фактично перебудувати систему Збройних сил в Росії. Для Російської Федерації, я думаю, що це непідйомний груз. Я згадую їхнього міністра оборони був зараз, який Містралі заказував, Сердюков. От він намагався провести реформу, але його реформа Збройних сил Росії вмерла на першому етапі. На першому етапі закінчилися гроші, і всі сказали: ладно, добре, хватить, нам досить.
Пане Олеже, на завершення маємо 20 секунд про реформи. Ви Різдво коли святкуєте?
Я святкую з 24 на 25.
Тому ми бажаємо вам світлого і мирного Різдва. Дякуємо за розмову, завжди фахово-аналітичну. Побачимося ще. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.
До побачення.